День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Не знаю, що хоче достеменно Дональд Трамп, але, як пише видання The Economist, в нього далі в його голові те, що повне припинення вогню має відбутися в перші сто днів його каденції. Пане Володимире, чому мені здається, що він уже не встиг?
Ну, бачите, тому що Путін це та людина, яка буде тягти до останнього, аж поки над його головою не, знаєте, так, не з'явиться така собі величезна палиця, яка ось-ось торкнеться його оцього ще поки що цілого черепка. От як тільки цей момент буде вже, ну, майже реальним, там залишиться там сантиметр два, от тоді він скаже: ой-ой-ой, ні-ні-ні, зараз будемо домовлятися. От допоки цього немає, допоки, допоки Трамп грається в якісь там переконання, в те, що він там щось вірить, він знаходить постійно якісь аргументи, щоб Путіна виправдовувати. От бачите, він тягне так, а ви знаєте, я теж тягнув, у мене теж таке траплялося. От, ну, ну що ж, ну, але він хоче залишитися в грі. Ну, от така от, знаєте, маячня, насправді, яка не може бути сприйнятою серйозно, вона дає Путіну просто шанс гратися. І він грається, подивіться, він відправив в цей самий, в Саудівську Аравію такого собі пана Карасіна. Я його добре знаю, тому що я три роки мучився з ним, коли я очолював українську делегацію по Чорноморському флоту, він російську. От до тих пір, поки ми не вирішили, що треба все-таки цю палицю виймати і починати бити, от до тих пір нічого не змінювалося. До тих пір ми обговорювали сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє, і так по колу, але без, без, без результату. Як тільки е, над головами засвістіло, от тоді зовсім інша історія. Да ну що, давайте будемо домовлятися, ну ми ж, ну ми ж вас розуміємо, а ви ж нас розумієте. І пішло-поїхало. От і все. Це те, що треба робити негайно. Як, як швидко Трамп до цього дозріє, ну я цього не знаю. І чи дозріє взагалі. Якщо не дозріє, значить ми тоді будемо з вами мати повну, так би мовити, підставу сказати, що так, Трамп від Путіна залежний. Чому залежний, як залежний, наскільки залежний, це вже ми не знаємо і знати не можемо. Але факт залежності буде, так би мовити, на ліце.
А, та, цей Карасін, як скорочено його називають ка ге бе, бо він Карасін Григорій Борисович, і отой...
Абсолютно точно. Це так, так, так і ми тоді його називали.
Це, це ж все да, для затягування маніпуляцій, шантажу, той бесіда, всі ці а, про ті, ті підривачі е, і створювачі хаосу в Україні, дестабілізатори, і вони ще й послані. Ну да, про це багато що говорить. А з того, ну, Трамп уже визнає, він два рази за два дні сказав, два рази, перепрошую, що а, так, Путін може тягнути переговорний процес. Трамп це порівняв зі своїм підходом до укладення угод. Каже, я сам таке робив, буцімто я виходжу і кажу, я ще не виходжу з гри, але я ніби в грі, втім не знаю, який я хочу кінцевий результат. Ну це він помічає. А чи помічає він те, що, як сьогодні підтверджує заява а, Маші, як я тут називаю її останніми днями, червоний ніс і синя сукня Захарової, а, про те, що вони санкції хочуть, санкції, підключення до свіфт, Россільхозбанки. Трамп розуміє, що вони його просто юзають для того, аби зараз дійсно добитися просто послаблення санкцій. Бо ось те все домовитися, домовлятися, Чорне море і енергетика в Саудівській Аравії, як видається мені, мета тут одна в росіян закладена, дві – тягнути час і послаблювати санкції.
Ну, це абсолютно так. І ви знаєте, це, ну, це, це, це читається без, як кажуть, без будь-яких проблем. Але ще більше, мені здається, б'є по репутації Трампа той факт, що, ну, те ж саме Міністерство пропаганди Росії в той час, коли, ну, були справді розмови про ЗАЕС, про Запорізьку атомну станцію, і коли росіянам там пропонували думати над цим, оце Міністерство пропаганди вийшло з жорсткою, грубою, хамською заявою, яка була спрямована не, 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 не в бік України. Тут, тут нічого для нас нового немає. Це хамство було спрямовано в бік особисто і персонально Трампа. І от Трамп на це, як ми бачимо, ні Трамп, ні його команда, в принципі, жодним чином не зреагували. От це для мене і є якраз показником того, чи він все ж таки, Трамп, я маю на увазі, тримає паузу і вивчає ситуацію, чи він проковтнув уже все те, що йому насипав Путін. Якщо вірним є останнє припущення, ну то це означає, що нічого доброго ми тоді від цієї ситуації чекати не можемо, і тоді матимемо ще більшу необхідність об'єднуватися з європейцями і пропонувати інші способи захисту, ну, власної незалежності, суверенітету і так далі.
А от коли Захарова каже про санкції, ну і всі вони кажуть про санкції, водночас виходить Скотт Бессент, міністр фінансів Штатів, і зауважує, що насправді, якщо Трамп зрозуміє, то він може і посилити санкції навпаки проти Росії, а не послаблювати, якщо це буде механізмом тиску. Це не просто пусті слова, це реальні ось ті дві доріжки, які можуть відкриватися в напрямку важелів тиску на Москву.
Ну, теоретично так. І тут міністр фінансів правий у США, попри все, що там торгівлі як такої практично немає, це мінімальні якісь цифри, але все одно є способи тиску на тих, кого, вірніше, хто Росію продовжує витягати за вуха от цієї ями, куди Путін завів російську економіку. Це Китай, це Індія, це країни, через які в Росію все-таки продовжують поступати ті, та продукція, яка використовується для виробництва наступальної зброї і так далі, і так далі. Тобто ці всі інструменти в руках у Трампа є. Питання лише в тому, чи він цими інструментами скористається, чи це все буде знову-таки лише таким, знаєте собі, черговим проявом начебто стурбованості, яка практичних результатів жодних не дасть. Тому думаю, що от кілька наступних днів будуть важливими. Хоча зараз, бачите, з'являється нова, нова історія, верніше, історія то нова, але з старим початком. Уже сьогодні є коментарі про начебто нову угоду про оці рідкоземельні метали, матеріали, от, яка ризикує стати черговим, ну, таким доволі складним пунктом вже в українсько-американських відносинах.
Рідкоземи.
І я не виключаю, що, можливо, це навіть робиться спеціально, щоб знову увага від Путіна була перекинута на Зеленського, для того, щоб сказати, ну, от бачите, ми ж вже домовилися, а ви знову відмовляєтеся, і тому ми знову будемо на вас тиснути. А Путін в цей час сидить тихенько і потирає свої криваві ручки. Тобто це все може бути, знаєте, такою довготривалою грою, де американці будуть дивитися, як же ж їм їхнього любого Путіна не сильно той е, зачепити. Так, ми будемо йому пальчиком казати, так, ти, звичайно, е, рідкісна падлюка, але ж ми самі теж не ангели, ми теж, в принципі, такими е, е, речами раніше займалися. Коли нам треба було, ми підписували, коли нам треба було, ми тягли. От, і ви так тягнете. Ну що ж, ну, подивимося, що там буде далі. А от е, Україна, ну от її можна покарати, тому що от ми ж хотіли одне, от вони відмовилися. Тепер ми хочемо в п'ять разів більше, вони знову відмовляються. Значить, треба буде щось з цією Україною робити. Ось я думаю, що, на жаль, ми зараз виходимо на от таку, на такі качелі, коли е, Трамп для того, щоб рятувати свого друга Владимира, буде тиснути на нас.
Да, пане Володимире, тому що в тій угоді, принаймні Ярослав Железняк, народний депутат України, оприлюднює ось ті пункти нові, про які йому вдалося дізнатися, п'ятдесят вісім сторінок, за його інформацією, датовані двадцять третім березня і начебто надіслані американською стороною. Там, ну, просто е, все. Хочу все, і мертвих, і живих, і ненароджених, і нафту, і газ, і нові, і існуючі, мова вже по всі копалини, по всій території України. Я не знаю, це хтось спеціально робить, щоб дійсно кинути черговий камінь спотикання взаємини України і Штатів. Чи це, може, краще би було пошукати, чим тиснути на Росію тими ж санкціями і іншими, якщо вона буде порушувати досягнуті в Ер-Ріяді домовленості. Бо ми нічого не порушували, і ми їздимо, спілкуємося по десять годин, читаємо різні тексти угод вже сто п'ятдесят вісім. Ми зі своєї сторони просто як найслухняніші діти під час перерви навіть.
Ну, бачите, Іро, тут питання в тому, що е, має на меті Трамп. Якщо він має на меті, що йому треба за будь-яких обставин замирюватися з Путіним, то щоб ми е, там гопак танцювали е, в Ер-Ріяді, від того мало що зміниться. Тому що у нього завдання таке, щоб примусити нас е, скласти е, зброю, капітулювати на користь Путіну. І він буде вишукувати всі, маю на увазі Трамп, причини для того, щоб зробити нас винними. Тут же ж нема е, логіки в тому, хто правий, хто не правий. Тут же ж нема логіки, хто є агресор, хто не є агресор. Подивіться, е, американці навіть в ООН уже е, запропонували свою резолюцію, де немає поняття агресора і агресії. Вони агітували інших не голосувати за резолюцію, де, де були ці прямі і точні дефініції, е, що відбулося і хто винен. Тобто у них абсолютно збитий політичний приціл. Вони хочуть домогтися свого, попри те, що це не відповідає нормам міжнародного права, попри те, що не відповідає просто нормам здорового глузду і логіки. Ну, яка різниця? Ну, от мені треба, щоб мій друг Владимир вижив, хоча йому, якщо розібратися, залишилося, ну, рік, ну, то трошечки з хвостиком, а далі все, далі е, нема на чому стояти, далі це таке собі, знаєте, е, болото, яке провалюється і засмоктує. Ні, він його витягує, тому що він йому для чогось потрібний. Якщо він думає, що він е, його відтягне від Китаю, вже пізно, вже спізнився. Тобто Китай вже зайшов в Росію так глибоко, що вже вийти з неї не може. Ну, це теж, е, вибачайте, е, ну, фізичний факт. Е, Трамп уже нічого зробити не зможе, бо якщо Китай захоче, то він поламає Росію з того східного боку. Е, І спроби Трампа відтягнути Росію від Китаю, ну, такі ж самі неадекватні, як і спроби там поламати всю систему міжнародної торгівлі, чим він активно займається, але всі йому показують, ну, відповідний знак, що в нього цього не вийде. Одним словом, це залежить від політичної волі. Якщо воля є е, е, бути справедливим і працювати по справедливості, ну це одна тактика і одна політика. Якщо такої волі немає, то він буде знаходити тисячу і одну причину для того, щоб сказати, та ні, ну що ж ви, це ж Зеленський винний, це ж Україна винна, це ж вони не хочуть. І все.